Зрозуміло, що як тільки ми перекриваємо потоки по одній митниці, вони зразу починають йти на іншу митницю. Але я вітаю ваше рішення щодо того, що ліквідовано на кінець-то в Україні два списка оподаткування. Список оподаткування для своїх, який існував, і список оподаткування для всіх інших, які не входили в наближене коло. Звертаюсь до всіх. З одного боку, ми боремося з корупцією, з іншого боку, я так само звертаюсь, не шукайте, будь ласка, шановні колеги, шляхів для корупції. Тому що з одного боку вона виникає тому, що одні беруть, а з іншого боку виникає тому, що інші дають. Тому давайте спробуємо давати, але тільки в державний бюджет України. Чим менше буде сірого і чорного ринку, тим легше вам всім буде працювати і нам. Ми зацікавлені в доходах бюджету, ви зацікавлені в тому, щоб на вашому ринку була чесна конкуренція, а не захист однієї чи іншої бізнес-групи.